Претерпілий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас і Україну, спаси скоріше всіх людей своїх, Боже, сонячно воскресно прийди. Слава Ісусу Христу і ЗСУ! У третій день Великого посту вітаю вас я, Борис Голодюк, Павло Дністер з Івано-Франківська. У першу поминальну середу Великого посту двадцятого березня пропоную вам я, дорогі мої, пом'янути всіх тих, що відійшли у вічність, героїв, страдників, просто гідних людей з нашої землі. Царство Небесне, світла вічна пам'ять їм, і дай Боже воскресіння найкращим, найпотрібнішим з них. Сонячно, воскресно, з Богом і великим Кобзарем. А тим, які живі, їхні рідні, близькі, особливо воїни, бойові друзі по справі і боротьбі. Хай Бог благословить здоров'ям, наснагою і вірою, надією, любов'ю все більше у ці дні. Окремо прошу я за тих, які повірили в пророцтво УПА, і щоб віра їх була все більша, а ті, які розувірилися, хай Бог їх простить, дасть їм покаяння і збагнути те все, що неминуче має бути, та навернення до Слова Бога і мережі капеланів УГВР ЗСУ, що я совісно говорю у ці дні уже багато років. Тож вітаю вас я, дорогі мої, пані і незнані брати і сестри во Христі. Пропоную подивитись у цю середу не новини світу України, а хресну дорогу УПА і Богородиці відео, яке рік тому назад було створено. За всі наміри святі, за скоріше Боже пришестя до нашої землі у весняні чи літні дні. І дякую вам за все добре і святе, що ви зробили, робите і ще зробите. Хай Бог вам поможе, Матір Божа, всі святі, а також люди земні у ці найважчі останні апокаліптичні дні. За молитвами Пречистої Богородиці, до якої починаємо ми молитву до її тернопільських ікон, славлених у Теребовлі, Почаєві, а особливо в Зарваниці. У бік Зарваниці є особливий славний Воскресний хрест України, який має засіяти, нагадаю вам я, за чотири дні перед Божим пришестям у святу неділю, а Боже пришестя чекаємо у четвер. Помоліться особливо, окремо також У цю ніч на двадцять перше число, тому що саме двадцять першого березня ми згадуємо сумну подію розп'яття Ісуса Христа в Єрусалимі на тридцять четвертому році життя. За що була наша капеланська стаття на сайті І Ю А ще у дві тисячі одинадцятому році. Тож молімося і вимолимо, борімося і виборемо. Бог нам помагав і ще більше допоможе. Разом неминуче переможе. Я Борис Голодюк, генерал-капелан УГВР з Івано-Франківська. Дякую вам, що ви хочете долучитися до молитов на хресній дорозі УПА, де найбільше в світі являється Бог і Божа Мати Свята, де Бог дає особливі благодаті. Якщо ви не можете приїхати в Франківськ, то помножте це відео, долучіться віртуально і помоліться реально п'ятнадцять стацій Хресної дороги. Молим тебе, подай же всім нам за гріхи жаль щирий. Ми молим тебе, подай всім людям за гріхи жаль щирий, за нас ти терпів, за нас ти всіх убитий, за гріхи наші провини тяжкі, до Христа прибитий, за гріхи наші провини тяжкі, до Хреста прибитий. Ісусе, ти наш, твої безмірні муки, сильніше від сил взивають всіх нас до щирої покути, сильніше від слів, взивають всіх нас до щирої покути. Благають завжди, кличуть вони до твоєї любові. Нам сил про них все пам'ятати, любити тебе, боятись гріхів, тебе прославляти, любити тебе, боятись гріхів, тебе. Ім'я Отця і Сина Святого Духа за молитвами всіх святих прославляти. З нашими героями славимо Тебе, Боже, і віримо, що Ти нам і нашій Україні, коханій, стражданій, єдиній ненці, допоможеш. Кажемо щиро ми, о Боже наш Русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати Пречиста і Боже військо країну всіх нас скоріше спасе. Мати Пресвята, упроси за нас Христа, щоб скоріш прийшла воскресна пора.
немовля. Ой, сину, сину, за яку провину переносиш нині тяженьку годину на хресті. Ой, сину, сину, за яку провину переносиш нині тяженьку годину на хресті. Я тебе кохала гіркими сльозами, як малим ховала перед ворогами. А нині плачу, бо тебе вже трачу, вже тя, милий сину, більше не побачу, сину мій. А нині плачу, бо тебе вже трачу, вже тя, милий сину, більше не побачу, сину мій. Ти жертвувався всіх людей спасати, зато діждався невинно вмирати, за світ лукавий, злобний і неправий, що сповняв на тобі свій засуд кривавий на хресті. За світ лукавий, злобний і неправий, що сповняв на тобі свій засуд кривавий на хресті.
Прийдіть, поклоніться, запаліть лампадки, свічі від кожної сім'ї, від кожного села, біля Хреста Каменяра і біля Страсного Хреста України. І то більша Божа ласка буде на вас, на всіх людях Божих, тоді скоріше Бог нам і Україні нашій, і світу Божому поможе.
Глянеш безчасний, що зі мною стане сиротою, я сама на світі, як билина стою під хрестом. Мій Боже милий, усердно я молю, дай мені сили в нещаснім болю, тебе благаю, як сама лиш знаю, і тобі днес сина мого поручаю на хрест.
Христос воскрес, воскресне Україна, вірмо у це, дорогі мої раяни, християни. Ім'я Отця і Сина Святого Духа. Ви бачите зняте мною на відео велике чудо, яке сталося тільки в Франківську, зяви живого обличчя Ісуса Христа, Сонця біля Страсного Хреста України. Знак є покликом, що ви йшли туди і молилися все більше за скоріше Боже пришестя у найважчі дні хімічної атомної війни. Ви наш Русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати Пречиста і Боже військо Україну всіх нас скоріше спасе. Найкращих наших героїв най Бог повертає не з гробів, а сонця неба храм.
Молюсь за тебе, Україно, і свої сили віддаю, щоб від людини із руїни наш дух і слава бою. Слава Україні! Героям слава!
Отче наш, Ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилось ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, дай Бог, щоб була воля Твоя.